Привіт, малята! Я ведмедик, а це мій друг їжачок. Ми не можемо довідатися, хто з нас вищий, а хто нижчий. Малята, підкажіть нам, будь ласка, що треба зробити, щоб це з'ясувати?
Правильно, малята, треба накласти малюнки один на один, і зразу стає зрозуміло, що ведмедик вищий, а їжачок нижчий. Наші друзі люблять грати у схованки. Хто за якою ялинкою сховається? Їжачок низький, тому він сховається за низькою ялинкою. А ведмедик високий, тому він сховається за високою ялинкою. Дітки, а як ми дізнаємося, яка ялинка вища, а яка нижча? Слід прикласти одну ялинку до іншої. Коли друзі втомлюються, вони сідають відпочити на лавку. Яка лавочка довга, а яка коротка? Як ми про це довідаємося? Правильно, дітки, прикладемо лавки одну до одної. На якій лавці сидітиме ведмедик? Правильно, на довгій. А їжачок? Вірно, на короткій. А чому? Правильно, тому що ведмедик великий, а їжачок маленький. А коли настає вечір, друзі йдуть додому через ворота. Через які ворота друзі зможуть пройти вдвох? Через широкі чи через вузькі? Вірно, через широкі. А тепер, дітки, лісові звірята запрошують вас на руханку.
Відпочили, повертаємося до роботи. Розташуємо велику ялинку ліворуч, а маленьку ялинку праворуч. Подув вітерець і прилетіли сніжинки. Велика сніжинка на велику ялинку, а маленька сніжинка на маленьку ялинку. Знов подув вітерець, і маленька сніжинка прилетіла під маленьку ялинку, а велика сніжинка прилетіла на верхівку великої ялинки. Знов подув вітерець, і прилетіли ще сніжинки, не прості, а з загадками. Має він три сторони і три кути. Чи назвати його зможете ви? Молодці, дітки, це трикутник. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Вірно, дітки, це круг. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Чудово, малята, це квадрат. Ведмедик з їжачком теж хотять погратися з сніжинками. А ви, дітки, перевіряйте, чи правильно вони впораються. Завдання для їжачка: зліва на полоску покласти одну сніжинку, а праворуч на полоску покласти цифру 1. Дітки, їжачок впорався з завданням? Молодець! А тепер завдання для ведмедика. Ліворуч на полоску покласти дві сніжинки, а праворуч цифру 2. Ведмедик правильно виконав завдання? Так, молодець!
Малята, дякуємо вам. Нам було цікаво дуже. До побачення, до нових зустрічей!